Замаскований хлопчик Дагі.
Дагі, Дагі, перевтілень світ збудуй. Раз, два, три, мерщій перевдягайся. Ким захочеш, тим ти і будь. Професії навчайся. Зрозумій і швидше визначайся. Сам професію обери. Ось від дорослий іди.
Даггі Кіт.
Привіт усім! Я розглядаю свій альбом з наліпками. Хочете приєднатися?
Так!
Чудово! Погляньте на цю жабу. Вона така неймовірна, яскраво зелена. Може, приліпимо її тут? Чи не бажаєте вирушити зі мною в казкову подорож, друзі?
Траля, траля, настав час для забави. Траля, траля, так весело вам з нами. Мерщій, мерщій, чарівний світ відкрийте.
Уперед! Привіт, маленькі мишенята, що робите? Ми шукаємо нашого маленького братика і не знаємо, де він може бути. Ми шукали його всюди по цілому лісі, але не можемо знайти. Усе гаразд, мишенята, я допоможу вам знайти братика. Одягну костюм кота зі свого альбому і знайду його.
О, ні, який велетенський кіт.
Усе гаразд, це всього лише костюм. Хух, не на жарт перелякався. Цей костюм кота допоможе мені знайти вашого брата і повернути його додому. Геніальна ідея. Успіхів, Дагі! У мене такі довгі вуса. Який велетенський камінь, він заблокував дорогу. Але коти дуже вправні стрибуни. Не вдалося. І стрибати, як кіт, не так просто, як здається.
Я знаю, що робити, Тіме, щоб знайти маленьке мишеня. Мені знадобиться ваша допомога, друзі. Ви готові?
Так!
Тоді зазирнімо в мій диво-альбом. Є щось таке, що миші люблять понад усе на світі? Може, це гриби?
Ні!
Може, вишні?
Ні!
А сир?
Так!
Мудрагелики! Миші обожнюють сир. Молодці, друзі. А зараз ми заховаємося в кущах. Смачно, смачно. Тіме, ховаємося, мерщій. О, сир. А ось і ти. Ми тебе знайшли. О, ні, це ж кіт. Не тікай. Тривога, мене переслідує кіт. Ні, зачекай, це ж я Дагі, я не кіт. О, ні. О, ні. О, ні, він хоче переплисти річку. Бррр. Ми, коти, не любимо води, Тіме. Тоді ми не зможемо повернути маленьке мишеня додому. Може, ми знайдемо підказку в моєму альбомі? Мені потрібно переправитись через річку, друзі. Подивимось, чи можу я переправитись через річку на цьому маленькому човні.
Так!
Молодці, ваша правда. Як добре, ми пливемо. Так, ми дуже швидко наздоженемо маленьке мишеня. Ми можемо використати вентилятор, щоб напнути наші вітрила. Так ми попливемо швидше. Ого, ми мчимо повним ходом. Тримайся міцніше. Як я втомився. Все, більше не можу. Усе гаразд, мишенятко, ми тут, щоб допомогти тобі. В моєму альбомі є казковий міні-гелікоптер. Зараз ми витягнемо тебе з води.
Дякую. Я бачу, ти добрий кіт. Пробач, що я спочатку тобі не повірив. Нічого, ми прийшли, щоб тобі допомогти. Твої братики і сестрички тебе розшукують. Який я щасливий, ви відвезете мене назад додому. А вже ж відвеземо. Ми зараз же вирушаємо.
Тім та Дагі відвезли маленьке мишеня до його братиків та сестричок.
Щиро дякую, що знайшли нашого маленького братика. Але де він? Я його не бачу. Я тут, друзі, сир, неймовірна смакота.
Ми так повеселились і всякого навчились. Додому вже пора. Завершилася гра.
Прощавайте, друзі.
Прощавайте,
друзі.
Дагі.
Так?
Дагі, час їсти. Тобі подобається бавитися альбомами з наліпками?
Так, я багато чого довідався. Наприклад, що коти дуже високо стрибають, що вони мають довгі вуса і чують запах миші за милю.
Дагі розповів матусі і татусеві про свої пригоди. А ще він сказав їм, що коли виросте, то хотів би мати так багато пригод, як і коти.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Дагі, Дагі, перевтілень світ збудуй. Дагі, Дагі, друже, не сумуй. Дагі, Дагі, друже, Дагі, привітай. Дагі, Дагі, пісню заспівай. Джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Джа-ла-ла-ла-ла, джа-ла-ла-ла-ла-ла, джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла.